Всім привіт! Короче, виїхали до кума на последній участок, самий здоровий. Косимо. Жара просто неймовірна сьогодні. Просто пекло. Десь поїхав газоном він одвозить, накосили вже три бункера. Короче, куча поломок. Куча поломок. Тільки на яку ділянку не прийдемо, так сразу і ламаємося. Комбайн уже не гріється. Уже поставили другий радіатор. вісімдесят вісімдесят п'ять і все, більше він не гріється, слава Богу. Оце треба скосити та вже все, знімати жатку, ну як к чорту. Уже надоїло. Як повезе, то може ще приїде один комбайн на поміч. Ну, я думаю, що це навряд ли. Бо тут двадцять гектар косить. Якось так не, немало для ниви, блін. Уже косогін у нас розлетівся, короче. Ремонтували. Не спіли на поле заїхати і сразу розлетівся косогін. Короче, кожний день ремонт, кожний день ремонт. Це просто якийсь ужас. По такій жарі. Тяжкувато. Що це я затупив вже? Виключив комбайна. Жатку, короче, опускаю полностью на лыжи.
Ну, другої передачі хотів і е, варіатор максимум, ну, на, на повишенні максимально. Температуру вже держить таку. Короче, аби не ламався, то можна працювати. Вчора поїхали п'ять гектар скосили, то без поломок було, нормально. Вже можна сказати комбайнери. Я не знаю, скільки там, щоб посвятили в комбайнери гектарів треба скосити. Це якщо все докосим, то виходить сорок гектарів я вже скосю. Без опиту і стажу. До речі, хто писав, що косогін тарахтить, ось що тарахтить, бачите? Оце мені вже воно второхтілось так, що я вообще шокірований. Не знаю, що їй треба щось робити, ті дверки зараз ніколи. Це вже на сімку як будемо косити, тоді зроблю. Да.
Фу, надо отдохнуть чуть-чуть і комбайну, і мені. Короче, опять він почав грітися. Не знаю, може, що просто жара дуже велика, ну тридцять вісім градусів показує. Я взагалі не представляю. тридцять вісім градусів. Це просто капець. То не грівся, а це почав опять грітися. Я не знаю, що. Радіатор другий. Він, конечно, не ідеальний, но лучший, чистий точно. Не знаю. Остиває. Може, на дворі жарко, а може, слабуватий движок, может быть. Обычный без турбіни, не знаю. Може, поставить з турбіною на нього. Мощності більше було.
Ну, чуть-чуть надо, щоб жара спала, погулять. А косить ще багато. Решета у нас отак стоять. Верхнє почти закрите, а нижнє почти на все відкрите. Тут ззаді нічого немає. І ячмінь в бункері де чистий. Так що такі настройки комбайна. Гріємося, короче, ми. Гріємося. Вон підзабитий вже радіатор. Зараз будемо продувати тільки чим і як. Оце діло. Так, прочистили радіатор, продули. То зараз уже сімдесят вісімдесят. Більше не нагрівається, слава Богу. Ну воно вже й сонце при... ну, сіло почти. Короче, будемо косити до побідного. Поки буде коситися. Бо якось вже піднадоїло, мені вже скоро цей ячмінь буде сниться. Хочеться вже з ним закончить, та і все. Так, все, вертаюся додому. Половину скосили, а може навіть і більшу половину кому. Короче, <clears throat> косили піщерну, солярка закончилась. А в нього немає. Так що такі діла. Такі мигалки в мене мигають наверху. Це отраження від стекла там зверху. Завтра продовжимо. Надіюсь, що завтра вже докосимо його нафіг той ячмінь. І неділю буду віддихати, так це точно. Так. Ішов. Ішла вже п'ята неділя, як ми косимо твій ячмінь, да?
І ще зовсім чуть-чуть, ще три-чотири дня.
Чуєш, а що ти мене солярку точиш, да?
Це твоя?
Ёлки, думав, ти не замітиш.
Моїм комбайном косим, на моїй солярці, моїм газоном возим.
Ну, все правильно.
Капець.
Може, то ячмінь твій.
Да. Чуєш, а ну підскажи, бо всі питають, е, секрет, що ти такий моторний. <laughs> Я, я, що треба їсти чи пить?
Секрет. Надо просто вернуться в тысяча девятьсот восемьдесят седьмой год и родиться там.
Ага, понятно. Да.
Ты сейчас эра тормозів.
То есть мы последние, да?
Да, последний из мажорян.
Рожденные в С С С Р? З Могикан, блядь. Да. Щас пекло буде неймовірне, і ми опять їдемо косить. Ставим ставки. Докосимо ми сьогодні чи ні? Так, короче, набирай солярки скільки, щоб ми і по ночі, якщо що, докосили, щоб хватило.
Ну, я сто двадцать літрів.
сто двадцять, ну.
Давай я ще, давай сто сорок залью.
Та ні, ну. Да давай повний заливай до верха. Ой, короче, я надеюсь, що ми доб'ємо уже сьогодні ячмінь. Или ячмінь, или комбайн ми доб'ємо уже сьогодні. Или він нас доб'є. І забудемо уже е, в цьому році за літні жнива. Бо тяжело. Конечно. Я не ожидав, що так тяжело працювати на комбайні. На тракторі там важко, ну, комбайн це, конечно, страшна тема. Може, кому нравиться косить, не знаю. Ну, не, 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 не з приятних, як би сказати, <laughs> ощущений. Так ти хочеш що, коротший поставити, да?
Не, тут э, изначально должен стоять болт на двенадцать.
А, ну то ж ми на десять, ну да.
Мы поставили на десять. Да. Цей болт у нас тут крепко вилетів.
Так ти німецький теж хочеш такий поставити?
Ну, конечно.
Кальоний, типа.
Да.
Ну да.
І так як положено, гайка підперта під верхній щоку шатуна, під нижній, щоб воно ж було по феншую. Бо ти ж двісті лупиш, правильно?
Угу.
Ключик на вісімнадцять надо було кинуть сразу.
На вісімнадцять взяти з собою?
Угу. Та я в коробочку кину.
Ну да, туди кидай на вісімнадцять. Ти ж там побачив, де він висів?
Да, ось він уже тут.
Ще головка є на вісімнадцять, я купляв.
Надо вкинути. І голівка також була.
Короче, я вчора, та розкажу, бо знімаю. Учора яким-то образом оцей болт, болтяра тут такий стоїть, що можна, я не знаю, всього комбайна на ньому підняти. Він там всередині лопнув по-живому на косогоні. І друга сторона нижня, ми не могли вибити ту сторону, тобто вона там прикисла. В итоге получилося, що ми болгаркою у польових условиях, ну, точно затулив, зрізали оцю п'яточку і отак його все витягували. То що болт униз опускається. Тобто привезли е, этот самий генератор, потім все вставили і заварили назад. Ну, короче, намучились. Скільки ми? Часа три потеряли, да? Чи менше?
Три з половиною часа, да.
Три з половиною часа потеряли. І за...
Драгоценного времени.
Так як такий болтяра міг лопнути, я взагалі не розумію. Як ти кажеш, проти всіх законів фізики, да?
В принципе, да. Це щось, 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 блядь, аномальне.
Просто, короче, такі поломки, які як, якоби е, нічого сложного.
Поломкой тяжело назвать.
Да, ну, ну воно то болт не витягується, то ще що, то, то тільки сцеплення таке, ну, з реального обичне там, да, що крутиться і сламалося, то, то болт, блядь, розкрутиться, десь загубиться, то пружинка якась вискоче. Ну це щоб оце, оцей болтяру перервати, то я навіть не знаю, що треба робити.
Серегой надо быть, да?
Ну там треба буде законтрогаїть, да, знизу?
Ну так ось, конечно, я сейчас виставлю.
Ось ще одну. Угу. Ото система, да?
Да нет, система, в принципе, хорошая, да, я
В принципі, якась фігня, а не система. <laughs> Ми ж договорились, ти ремонтуєш, а я їздю, да, на комбайні.
Ну да.
Так що.
Ты, как всегда, в вода <laughs> ломаешь, а я роблю. Все закономерно. Кто-то работает, а кто-то ест.
Так, десять п'ятнадцять. Ми виїхали. Короче, їду на поле. Це десь около часу їхати. Десь кілометрів сім їхати точно. Короче, до хрена.
Нічого не поделаешь, жарище просто ужас. Без кондиціонера такого ніяк. Так, гектарів шість осталось. Кум десь повіз газоном у склад. Я думаю, чуть отдохну и чуть-чуть прочищу радіатор. В принципі, як чистий, то нормально. вісімдесят більше він не нагрівається. Ох. Оце жара, я в шокі. Ще на дві неділі передають таку жару. На неділю точно стоїть тридцять два мінімум, то тридцять шість, тридцять чотири, тридцять сім. О, летить. Кришка загубилася, ось, ну тут була тряпка із такою пробкою. Замотав от вірьо-, е, проволокою. О, короче, я в шокі від такої жари. Як вообще той соняшник і все остальне вид, вид... Там пусто, не під'їжджай! Пусто, блін! Я не косив. Підшнека під'їжджає. Невозможно за желізо взятися, ось за бункер вообще. За фару даже невозможно взятися. Просто гаряча така, що... А, я не косив.
Ти просто отдыхав?
Ну да, постояв.
Все, все, я понял.
Сейчас накосим. Ой, так. Все.
А я вже, блядь, штани наладив, думаю.
Чо?
Там уже...
Думав, поламався?
Да.
Та така жара, я в шокі вообще. Як техніка ця видержує.
Ну ти ж назад прийшов, ото видно, да?
Да, та скільки там? Чотири мішка, блін. Фух, так, попекли дальше. Все, там осталося кусочок. Тут раз пройти. Їдем обідать. Чотири бункера сюди висипали. Так, ти їздить вмієш?
Не ду.
Я надіюсь, влагомір там ніхто не потягне. Так.
А, блядь, комбайн так близько, думаю, щоб назад не тут, що тепер.
Надо було первою, аж все одно будеш переключити.
А скільки там метрів ти не считав? Осталось.
Так, ну по шагам, вроді як на раз, два, три, на шість кругов.
Скільки по шагам?
Ну це...
шість, шість, чотири, двадцять чотири. двадцять чотири метри.
Ні, на шість кругов имеется в виду э, круг. Ти, ти не прочитав.
двадцять чотири, сорок вісім, що ли? Короче, понятно.
На шість, типа на... Подожди. сорок три метра три круга.
Скільки метрів ти насчитав?
На, на дев'ять кругов, условно, так, типа хватати.
Ну, получается, э, два круга це бункер.
Да, да, ну на газу, грубо говоря, воно так. Та ж зовсім слабо. Та і воно і по полю було видно. І оце, кстати, у цю часть ми додали більший висів. Як не странно.
Рідкий тут він, короче. Да, там у Сашка на Сашкові він лучше чуть. Мені як наче. Фух.
Комбайна скільки зробив. Воно покажи, скільки вже накосило.
Вон уже гори.
чотири.
Гори золотого этого ячменя. Чуєш, Антон, ти ячмінний барон, блін.
Да.
Ячмінний барон, кажу ти.
Да, да.
Оце скільки пива можна наварити.
Продаємо по дев'ять тисяч за тонну.
Елітний, да?
Да.
Елітний. <laughs>
Елітні люди сіяли, поэтому елітні ячмінь.
Блять, ячмінь п'ятнадцять сантиметрів, ще й отак лежить. Не бере його і все. Просто не бере. Ще й жатка отак стоїть. Ой, блядь, я ту лапу вже три рази варили. Вона воно таку фігню горне і все. Бля, як би його вже домучиться, ячмінь. Все, більше на, яч... на ячміні я ні до кого не їду. Хорош з мене ячмінів цих. Так, все, друзі, домолотили ми ячмінь. Слава Богу, зараз от полосочку таку вузеньку ще назад пройдусь і все. Слава Богу. Ух. Він мені не сниться вже буде цей ячмінь. У мене таке чувство, що я його вже місяць молотю, цей ячмінь, блін, короче. Все, домолотили. Повна коробочка. Все, все з верхом.
п'ятдесят тонн газон захерать.
А, а?
п'ятдесят тонн, говорю, газон захерать.
Та це ж ячмінь, це ж не пшениця.
Це все равно.
Акуратненько їдь. Так, все, друзі, всім пока. Для нас уже жнива закончились, слава Богу. Все. Е, може завтра, а може на днях знімаємо нафіг жатку і все. І підготовлюємо е, цю соняшникову. Будемо ставити, до соняшника вже готовиться. У кума нема, соняшник у мене. Так що будемо косити тільки мені. Все. Кум довольний. Все скосили. Все нормально. Все. Всім пока.